Ой, у полі три тополі, та й всі зелені, за одною дівчиною усі хлопці мрію. За одною дівчиною усі хлопці мрію. Ой, не мрійте ви всі хлопці, моя вже не ваша. Наїхали чужі люди, вже й дівчина наша. Наїхали чужі люди, вже й дівчина наша. Наїхали чужі люди сивими конями, та й забрали дівчину з чорними бровами. Та й забрали дівчину з чорними бровами.
Дівчата, давайте якусь веселішу пісню заспіваємо.
Давайте! Подайся кому знуди, Що мене рано збудив, мала я нічка мала, я ще ся не виспала, мала я нічка мала, я ще ся не виспала. Причини, Боже, ночі, на мої карі очі, причини ще й другую, на мене молодую, причини ще й другую, на мене молодую, послала мене мати, зелене жито жати, а я жито не жала, в городоці лежала, а я жито не жала, в городоці лежала.
Добрий вечір, дівчата красуні.
Добрий вечір!
Сьогодні у нас свято Андрія Первозванного. І за давнім звичаєм дівчата збираються на вечорниці, щоб загадати собі долю.
Ох, би мені уві сні судженого побачити.
Ой, дівчата, а мені б такого, щоб і співати вмів, і на хліб заробляти, та ще й до тещі з повагою ходив.
Ой, не мрій, сестро, таких і в природі не буває.
Ну, ну, годі жартувати, дівчата. Ось вам варенички з різними начинками. Хто які витягне, того і доля така буде.
О, мені з квасолею. Це, мабуть, чоловік з багатодітної сім'ї дістанеться.
Ой, а в мене з цукром, значить, і життя буде солодке.
Ой, а у мене з гірким перцем. Ой, Леле, оце життя буде, гірке аж пече.
Ой, чуєте, мабуть, хлопці йдуть.
Добрий вечір, дівчата! Добрий вечір! А що ви тут без нас веселитесь?
А хіба ви не знаєте, сьогодні ж дівочі вечорниці?
Та ми й прийшли вам компанію скласти, бо які це вечорниці без парубків.
То скили підходь і калиту кусай. Зав'язуй. Тільки дивись, я вартуватиму, щоб зуби не повилітали. Ану перший. А, ага.
А яка тверда коли та, як серце сусідської Марічки.
А ти ще раз спробуй, може, хоч кош тобі дістанеться, як не наречений.
А давайте разом пісню заведемо, бо спів – це душа вечорниці.
Давай!
Хлопці, а може ви якусь веселу пісню заспіваєте?
Давай!
Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо пшениця ярова, болить мене голова. Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо пшениця ярова, болить мене голова.
Ой, хоч піду, в'язати не буду, ой, ячменя, ось стручки, болять мене кісточки. Ой, хоч піду, в'язати не буду, ой, ячменя, ось стручки, болять мене кісточки. Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо поле та овес в'язати. Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо овес шелестить, мене серденько болить. Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо овес шелестить, мене серденько болить. Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо поле та гречку в'язати. Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо у гречки голова, а я не здорова я. Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо у гречки голова, а я не здорова я. Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо поле буряки копати. Ой, хоч піду, копати не буду, бо велика гичка, а я невеличка. Ой, хоч піду, копати не буду, бо велика гичка, а я невеличка. Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо кума весілля гуляти. Ой, дай Боже, сто років прожити, через день, через два до кума ходити. Ой, дай Боже, сто років прожити, через день, через два до кума ходити.
Пам'ятаєте, як колись давнину дівчата ходили поміж хати і кидали у вікна коноплі? І казали: Андрію, Андрію, я коноплі сію, запаскою волочу, бо я віддаватись хочу.
Від сусіда до нас, сусідський легеню, сусідський легеню, що ти не йдеш до нас? Сусідський легеню, сусідський легеню, що ти не йдеш до нас?
Я хлопець молодий, я хлопець молодий, не дамся ганьбити. Я хлопець молодий, я хлопець молодий, не дамся ганьбити.
Дівка була дівка, не Було їй пари, за нею хлопці йшли, за нею хлопці йшли, як дощові хмари. За нею хлопці йшли, за нею хлопці йшли, як дощові хмари. Моя хата крайня, соломою вкрита. Ходять до мене хлопці, ходять до мене хлопці, моя дівка файна. Ходять до мене хлопці, ходять до мене хлопці, моя дівка файна.
Ой, дівчата, як з вами добре, весело, жартувати, веселитися, аж додому не хочеться.
А певно, що ні? Такі, як ми, козаки.
А давайте заспіваємо ще однієї пісні.
Давай!
Веселої, про вареники.
Ой, мій милий вареничків хоче, ой, мій милий вареничків хоче. Ой, бо вже немає, милий мій миленький, та й дров вже немає, голуб мій сизенький. Та й сили ж немає, милий мій миленький, та й сили ж немає, голуб мій сизенький. А з ким будеш доживати, милий мій миленький, а з ким будеш доживати, голуб мій сизенький? Та підем вже додому, милий мій миленький, варенички наварю, голуб мій сизенький.
А пам'ятаєте, дівчата, колись така була баба Мариня? Розказувала мені її сусідка. Ішла, попри неї ті дивиться, у неї на подвір'ї десять кугутів і одна курка. Вона каже, слухай, Марині, ну а що у тебе десять кугутів, одна курка, то якось не по-людськи. А вона каже, знаєш що? Я своїм не мала життя, навіть хоч моя курка нажиє.
А ну, дівчата, давайте ще якось заспіваємо.
Давай!
Ой, там у темному гаю стелиться долом туман, довго гуляв дівчиною, в темному гаю козак. Довго гуляв дівчиною, в темному гаю козак. Гуляли вони, гуляли, до них циганка прийшла. Дай ми, дівчино, рученьку, правду скажу тобі я. Дай ми, дівчино, рученьку, правду скажу тобі я. А я циганам не вірю, милий кохає мене. Вийди, циганко, із гаю, на я не бачу тебе. Вийди, циганко, із гаю, на я не бачу тебе. Циганка з гаю не вийшла, правду сказала її. Милий її покидає, більше не вернеться ні. Милий її покидає, більше не вернеться ні. Ой, там у темному гаю стелиться долом туман, більш не гуляй з дівчиною, в темному гаю козак. Більш не гуляй з дівчиною, в темному гаю козак.
Отак здавна на Андрія молодь і гуляла, і гадала, і жартувала, і співала. Буде пісня і жарт, там радість і щастя.
Хай дружба буде міцною, а доля буде щасливою.
Ой, недовго, дівчино, ти журилася, а над ставом вербонька похилилася. Ой, недовго, дівчино, ти журилася.